Вітаю, ви дивитесь прогноз подій. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Крістіною Коссовою. Вітаю вас!
Оленочка, вітаю всіх глядачів, які до нас долучились.
Рада вас бачити. І сьогодні, знову ж таки, традиційно хочу зробити прогноз подій для України, зокрема, ми вже говорили про те, яким буде липень. І давайте зараз проговоримо, подивимось, яким буде цей тиждень для українців, зокрема, поки що загально, без конкретики, що очікувати цього тижня?
Давай, ну, спочатку ми дивимося, звичайно, по загрозах, правильно?
Да, звичайно.
Дивимося по загрозах на цей тиждень. Хочу сказати, що важкі карти падають під кінець тижня. Дуже не подобається мені Харків. Я його переглядала детально. Харків, мені ідуть такі карти, як колись був оцей приліт у Київ, де ми бачили прямо таку сквозну дірку в будинку. На Харків мені дуже ідуть погані карти. Так само йдуть важкі карти на Запоріжжя. Цього тижня більш-менш Західна Україна буде в спокою, кошмарити будуть, але я не дуже бачу якісь втрати, по жертвах я не бачу. Значить, Харків, Одеса так само кінець тижня і Дніпро. Дніпро дуже погано. Але хочу сказати, я дуже пам'ятаю свій прогноз на липень, і все ж таки нам буде ця допомога. Пам'ятаєш, що дивися, Трамп відмовився, а потім ми всі зрозуміли, що у нього біполярка. Я встановила це <laughs> на своєму прямому ефірі, що він геть здурів, то даю, то не даю, але все одно він нам дасть цю допомогу, яка буде нам помічна.
Так, я пам'ятаю теж ваш прогноз, як ми про це говорили. Крістіна, скажіть, які дати ви бачите такі, що будуть найбільш, знаєте, небезпечними, найбільш небезпека чекає в ці дні?
Угу.
Що це за дата на цьому тижні?
Ми беремо в розрізі липня.
Так.
Угу. 13, 16, 19, 25, 27 і всі 30 числа. Тобто кінець.
Угу. І хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що ми, і попередити, точніше, наших глядачів, що ми подібні прогнози робимо не з метою залякати вас, а з метою попередити про можливу загрозу. Ось ці дати, які озвучила наша експертка, чи вірити цьому чи ні, цій інформації вирішувати вам. Але ми робимо це задля вас, тому якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково це зробіть. Крістіна, я хотіла Поставити ще одне питання. Скажіть, які зараз підступні плани у ворога? Тобто, куди вони будуть бити, по чому, яка в них зараз місце, яке вони собі обрали, знову ж таки, щоб жорстоко обстрілювати українські міста?
Угу. Дивися, перше, наступ трошки відкладається. Все ж таки, по моїм прогнозам, вони будуть користуватися цією теплою порою, літньою порою, або, боже, чекай, збилася, бо прийшло повідомлення, перепрошую. Цією літньою порою вони будуть користуватись для того, щоб зробити наступ. Це однозначно, він трошечки відтягується. Ще я хотіла сказати, що ворог зараз дуже націлений на психологічний стан українців. Тобто, якщо ворог робить атаки, ну це зрозуміло, це є зброя, це є проти нас, але він нас хоче зруйнувати із середини. Він хоче заселити нам оцей страх і жити тут, в нашій голові. Тому що є міста, де жодна жінка не може себе з дитинкою відчувати в спокої. І це відносно ми розуміємо, але він оце розхитування робить, він руйнує нас, українців, зсередини. Дуже велика пропаганда. Дивися, буде обстрілювати, аби люди поїхали. Взагалі, ідеальний план ворога замість нашого президента посадити якесь проросійське падло і гноїти нас. Але про це ми поговоримо пізніше. Я зроблю з вами дуже класне інтерв'ю, можливо, в серпні, можливо, під вересень, тому що ми повинні зрозуміти спочатку, як будуть іти справи з тими територіями, так? Тому що якщо ворогу не вдасться, він буде пробувати міняти нашу конституцію, пробувати змінювати нашого президента і ставити своє якесь рило. Розумієш, як тут? Тут такий набор дуже великий. Але наразі, хочу сказати, на меті залякати людей, невинних людей. І те, що я бачу, як він радіє, коли розбиває наші ТЦК, він оце начебто грає в танчики. Коли я зчитую цю енергію, ти знаєш, він так радіє, от воно мені нагадує таку малу противну дитину, яка сидить, знаєш, біля комп'ютера і бавиться. Це просто та енергія, такої я не бачила раніше, все ж таки я дуже енергетично розвинута людина і її відчуваю. Тобто зараз він бавиться в ті ТЦК і закошмарювання людей.
Я от зараз слухаю вас і почула, що ви сказали про те, що головна ціль ворога – це залякати людей. Ми бачимо, що червень він був дуже насичений такими подіями, про які не хочеться говорити постійно, але ми бачили, що майже всі українські міста страждали від жорстоких атак росіян, і подейкують, що в липні кількість шахедів і зброї летіти на Україну, вона буде збільшуватися.
І дійти майже, ну, буде перевалювати за 1000. Чи правда це, чи ні? Чи це просто реально залякування ворога, який хоче вплинути психологічно в першу чергу?
Ні, це, ну, дивися, це залякування, але це залякування йде по плану. По-перше, це є виснаження наших сил, залякування нашого народу, щоби пізніше настільки вже на нас натиснути і сказати: віддайте все. От віддайте нам все, віддайте території, ковтайте нашу мову. Тобто от всі оті моменти він хоче довести людей до максимальної паніки для того, щоб ми проковтнули їхні умови через Трампа, який буде нас до того схиляти, тому що Трамп схиляє нас все ж таки до самостійного самовбивства. Ті умови, які пропонує нам Рашка, для нас це є капітуляція, а для них це є виконати умови. Розумієш, в чому ситуація? І зараз це от можна порівняти, що на Україну от накинули петлю і давлять, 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 розумієш, допоки нам хватить повітря. Але я дуже надіюся, що ця петля перейде на тих, хто на нас накинув, тому що ми незламні і ми не здамося. І я переглядала, вже говорю, мені аж аж мені так мурашки йдуть по шкірі.
Мурашка, по шкірі.
Я переглядала, і все ж таки я бачила надію, я бачила, що ми не здамося і не проковтнемо те, що нам пропонують просто ці зрадники і ці світові злочинці. Тому що я вважаю президента американського таким самим злочинцем, як і Путін. Він прийшов нашим перемовником і своїми руками, своїми діями чи своїм бездіянням він убиває наш народ.
Крістіна, хочу подякувати вам за цей випуск і за ваш позитив, і ту надію теж, яку ви несете, і будемо вірити, що все буде добре. Ну і до зустрічі з вами у наступних випусках.
Дякую, Оленочка, побачимось.